Тоже с утра вже чуваки на самокатах їздили. От. Таке от. Богоугоддя. Так я стояв. Ну, получается, от сирості мене каремати спасають. Та воно, в принципі, нормально. Нема там особо ніякої сирості, роса випала. І зараз навіть зверху капає. <laughs> Я думав, дощ, оказалась роса. І так холодно було із-за цього. Дуже холодно. Таке холодне місце. Надо вибирати буде сухі місця. Зараз уже не май місяць. Хоча вроді серпень. Ха. Може, із-за того, що трошки в горах. Вот так от ми. Ну ж у нас сьогодні 17 серпня. Я вже в Чехії. Бачите, я сьогодні спав в скафандрику. Так от раз кіш. І навіть в ньому було трошки прохладно. Я спав у своєму спальнику. Мені ж німець подарив новий спальник, але я його вчора не розпаковував. Він супер легкий. У них буде тепло, якщо один в один запихнуть буде. Цей 750 грам важить. Ну, це буде такий літній в мене. Я його іспитаю і думаю, нормально. У мене є інтернет і чат GPT. <laughs> Я тільки що вирішив розгадати саму главну загадку дыри. Ну, от. Оказывается, это я действительно ніколи не знав, но я ніколи не казав, що я знаю, як устроєні тормоза в автомобілях. От, і він мені розказав подробно, як все працює. Я что-то всегда думав, що намного логічніше буде, щоб тормоза срабатували, коли воздух випускаєш. <laughs> Це ж логічно. Потому що в случае, если там герметичность буде нарушена, у тебе ж отказують тормоза. А так наоборот. В случае якоїсь поломки тормоза будут срабатывать. Но нет, оказывается, вот так вот. Я, правда, до сих пор не спитав, як у поїзда. Надо було спитати, як у поїздов. Я что-то всегда думав, що у поїздов так работає, що коли зриваєш стоп-кран, випускається воздух, і колодки прижимаються. Оказывается, ніде так не работає. То есть моє представление про тормоза було неправильним. Вот. Значит, появляется Тоді становится еще более логично. Тепер намного понятнее, почему машины пшикають. Потому что там, наверное, давление намного больше. Либо же у них идет износ тормозной системы. Вот. Получается, в грузовых автомобилях там же стоит компрессор, да? Возможно, вони каким-то образом усиливают компрессор в Эквадоре. Потому що в Еквадорі там багато чого модифицирують в машинах. Щоб там не розказували, вот эти ребята кажуть, що нельзя, нельзя. Это нельзя, коли і так нормально. Ну, так як тут, наприклад, да? Но друге діло, коли дороги такі, як в Еквадорі, <laughs> тоді не тільки можна, а треба робити що-нибудь, щоб тормоза работали лучше. І, скорее всего, вони усилюють компресор. Возможно, делают так, чтобы він накачивал больше давления, чтобы тормоза работали надежней. Именно поэтому вони пшикають так часто. Ну, тут я другого причини вже не бачу. Мені вже чат GPT розказав подробно роботу тормозов. Я попитав його, а він розказав мені про тормоза, про якусь гідравліку, а воздух при чому тут? Я починаю питати, короче, а чого пшикає? І він мені розказав, причому Google не змог знайти інформацію. А ChatGPT розказав подробно, чого машини пшикають. Вот. Оказывается, це пневматическая система, которая стоит на великих машинах и на автобусах. І вот тут все логічно. От. Так що я думаю, що там розгадка дуже простая. Просто це треба, наверное, пошукати інформацію на іспанському языке. Все-таки ж интересно добитися до істини, потому що наші знатоки в коментарях ответа не знають. Вони люблять поумничать, але вони даже не поняли суть вопроса. <laughs> Вот так вот. Продолжаем дальше. Давайте. Да будет срач. Я хочу, чтобы в каждом видео был срач. Я уверен, что под прошлым видео, под позапрошлым, був срач по поводу німця, на якій машині він їздить. Получать безплатні продукти. Ну, почти безплатні. Вот. Про Чехію там не знаю, там нічого цікавого не було. А отут буде срач. Давайте. Вам же скучно. Ура! <laughs> Победа! Я тільки що задав йому прямий вопрос чіткий. Після того, як він мені розказав все про тормоза, я питаю, а чого в Еквадорі машини так часто стравлюють воздух? І він мені розказав, да. Это особливості именно этой местности. Откуда ChatGPT это знает и почему Google не смог найти? Вот это я не понимаю. ChatGPT умнее, ребята. Вот. А уже если конкретно надо щось знайти, вже более конкретно, коли ти знаєш, що шукати, тоді треба питати у Google. А коли ти не знаєш, то питати треба в ChatGPT. Вот так вот. Опаньки. Все, мы уже выходим. Я решил покупаться. І покупався.
Паротяг. Поки виходив, трави напутав, що чуть переключатель не зламав. <laughs> Отака. А движняк тут страшний. Поки я виходив, чоловік 15 проїхало. І постійно їздять. Вони так толпами, так туди-сюди толпи їздять. І паровози якраз роз'їздились. А це найближча зупиночка так виглядає. Дашніце. Чи Дас? Ну, коротше, якось так. Зараз треба на пероні ще засняти. Дуже схоже. Десь Івано-Франківська, Тернопільська область, абсолютно те ж саме. Все, що було в Австро-Венгрії, все виглядає однаково. <laughs> Отакої. Ну, получається, зовсім недалеко. Минут 20 можна було ще й проїхати, я би заникався в цьому лісі. Правда, вже такі в потьомках, але нормально. Тут доволі таки непогано. От. Якесь таке странне, інтересне ощущение в організмі. Бо я сьогодні покупався мінеральною водою из источника имени меня. <laughs> А в беззвучному режимі. Так, судя по всему, це теплова електростанція, но вроде як вона зараз не працює. Може, вона й не буде вже працювати. В Європі в основному вони всі закриваються. Прикольно. Що це таке? Якийсь пішохідний этот над нами йде, але отсюда до нього ходу немає. Є цікаве. А, є вход туди, в бок, я поняв. Есть. Отже ж, приїхали в місто Соколов, вокзал. На вокзалі розетки були, але нема Wi-Fi. Я трохи зарядився, але вирішив все-таки їхати до Макдональдса. Блін, <laughs> на вокзалі, короче, там от эти почки шаряться, там вон, два там стоїть і один пішов. Короче, наріки. І кожен із них вже до мене підходив і щось у мене питають. Ну, я поняв, що вони питають. Или хотять разжиться этим самым, или спрашивают, чи я хочу, чи щось таке, в общем. Короче, наріки. Це вже не Німеччина. Бонусний участок дороги. Интересный. А тут ще якась інтересна заброшка. Що воно таке? Я не поняв. Я думав, що железнодорожне, а тут вообще, короче, прям якась інтересна штука. Наче підвал, арочне перекриття.
Цікавенько. Бонусів взагалі ніде не було. Тобто він хоче сказати, що це асфальт. Дебіл якийсь, блин. По-моєму, там вдоль річки була велодорожка. Зачем він мене сюди послав, ідіот, скотина. Ну ладно, може, він і правда лучше знає. Тут далі дорога така хороша пішла. Интересно, да. Ну добре, коли кусочок невеликий, а то я вже боявся, що капець. Вічно він заводить кудись. Вже думав, і куди я попав, блін. Але тут вроді є обход. Під автобаном проїхати треба, і там далі щось буде. Надіюсь, буде десь асфальт опять. Якийсь странний маршрут получився по бетонке. Да ще така горбатость. І взагалі нікого немає. Хто сюди взагалі їздив? Откуда він взяв цей маршрут? Ми тут проїжджаємо. Ой, железна дорога в'їжджає в тунель в цьому місці. І ми над ним якраз над в'їздом. А тут взагалі ніяк не огорожене, тут взагалі така дичина. Все по-нашенськи. Уже прям чувствується різниця. Ніде. От. Просто я одвик уже такого, я ж давно був. Це ж совок. А в совке я останній раз був, це, ну, Хорватія. Ну, Хорватія це вже такий. Ну, в принципі, похоже, да. Вона більш цивільна трошки, але похоже. Чи далі я вибрав так, щоб він їхав крупними дорогами. От і в мене тут траса, вона йде трошки зігзагом. А оця дорога, наоборот, прямо зрізає. Але вона з двох сторон перекрита. Посторонні машини не можуть заїхати, а великом можна заїхати. Я думав, може, тут буде якась лавочка, щоб я перекусив. Ну, мабуть, ні. Це дорога, яка йде паралельно з автобаном. Проблема, що тут машини літають швидко, але їх не так багато. Зато ось шосери ганяють. Зараз мене обгонять. О, ну що, буду перекусувати тут. <laughs> Нема сиділки. Насправді це не мусорка. Це спускаємий апарат корабля «Союз». Це точно. Там внутри космонавт. Возможно, уже мертвый. Да. В общем, я заїхав у Карлові Вари. Причому так быстро залетів, тут дорога вниз йшла. Потім дивлюсь. Що за глюк? <laughs> Це, мабуть, хтось по приколу. Наверное, товари за тебе привозять нашим ностальгирующим. Я вообще не понимаю, в чем прикол. Місцеві продукти намного вкуснее и дешевле. Такий прикол. Сначала появился указатель на Макдональдс 600 метрів, і трошки далі за ним появляється KFC 350. І вони так постійно делають в Європі. Получается, да. Супермаркети так люблять делать. Пока ти шукаєш один, тут же рядом появляється ближче другий, і ти забуваєш про той, який нужен був. <laughs> Знов як у Франції. Там часто попадалось Макдональдс і Lidl разом були. Совпадіння? Не думаю. Короче, все якось неправильно. <laughs> Блін. Ладно, короче, в Макдональдсі Wi-Fi медленний. Я трохи зарядився так, ну, думаю, їхати далі. В Лідлі теж медленний. О, а зараз я шукаю лавочку в тіні. Спочатку поїхав по тому берегу, там нема. Дивлюсь, на цьому березі є. Але, мабуть, десь там далі. Народ гуляє в парку. Доріжки на лавочках. В общем, я пробую вот эту консерву. Шпроти, шпроти оці. Короче, гівно. Не беріть оце. Якийсь такий горький привкус у неї противний. Ну, кілька, одним словом. Не знаю, не вміють. А хліб дуже класний. Це мені німець угостив, посоветував. Ну, короче, це він мені купив у Лідлі. Такий, як він любить. І він класний, да. Будемо ще пробувати чешські ковбаски. Сиділа така що компанія, бухала. По-моєму, наші, я по їхнім жестам замітив. І, по-моєму, вони мангалірувались, тому що свіжі углі гарячі лежать. От. Таке. Отам народу щось людно. Там через кілометр буде ще один Макдональдс. І тут наші. Короче, я примерно прикидываю, половина наших. Второй Макдональдс еще прикольнее. Тут тоже есть розетки, в принципе, людей недостаточно немного, поэтому розетка есть. Wi-Fi примерно такой же самый, там до 1 мегабайта в секунду. Но тут туалет по кодам. То есть, если у тебя немає чека, если ти нічого не купляв, ти не зайдеш в туалет. Вот такий прикол. <laughs> Перший раз таке встречаю на своєму пути, такий Макдональдс.
От. Ще я замітив, що тут не всі источники воды, которые обозначены, есть на самом деле. Тут надо с этим быть поаккуратнее, надо заранее добирать. Ну, в общем, сейчас будем таким. І, если що, сьогодні не буду догружать, учора ж вигрузив відео, народ дивиться. У мене, правда, дві серії. <laughs> Я розділив на дві, тому що в Німеччині получилось 35 минут і ще 20 минут в Чехії. Так от. В общем, так, я дивлюсь, ну, я не знаю, де тут що дивитися. Так, в принципі, красиво виглядає все. Паровозик людей катає, да? А там коник. <laughs> Я так поняв, що самий центр туризму і тут знаходиться. Опять чимсь это, постоянно чимсь вкусним пахне, таким накриває запахами приятними. А от і паровоз поїхав. <laughs> Чик. Дітвора віддихає на травке. Так, отже, нагадую, ми знаходимося в Карлових Варах. Я так поняв, я вже погано помню, ну тут курорт, в общем, да. Але я, наскільки помню, в основному зимній. Літом тут нічого особенного. Може, я ошибаюсь? Куча мосточків. Отам десь є круг. І на ньому треба буде это. І у нас іде підйом, я так поняв, в висоту зараз буде підйом крутий. Все думав знайти, де хороший вид буде, але всюди дерева закривають. Ну там така архітектура. Не знаю, мені вона не дуже виразительна, нічого особливого. Тут теж дороги ремонтують, перекрили, пропускають по очереді. Я таки не поняв, що це за дачі чи ще якісь санаторії всякі. Курорти, в общем. Блин, а може, це і є сама красива часть города, сама інтересна. Бо я так дивлюсь, тут такий рельєф. І дома старі. Леопольд. <laughs> Таке от. До речі, тут всі магазини в неділю працюють. Короче, единственный источник, до которого пришлось вертаться назад и задираться на гору, а він не работает. Короче, буду ехать по пути, если что, буду просить, а що робити? Вибору нема. Видерся на самий верх. Я не знаю, я метрів 200 вже піднявся. І тепер буду вниз спускатися отак. Половину маршруту до Праги прийдеться їхати по цій трасі, тому що иначе він строїть по якимсь сракам.
А так я хоча б буду по асфальту їхати. Но я дивився на панорамах, тут широка обочина почти везде, так що класно. Прикольно, я розвертався, тут теж є заїзд. В общем, тут село, в якому є источник якийсь вроде бы. Побачимо. Гарний столик для спочинку. І гляньте, це теж магазин. <laughs> Магазин без людей. Там всякие кефиры, сырки, пивко, напитки, кока-кола. А, напитки в основному. Бухлишко есть, он, кстати, да, можно купить. А вот цікаво, да. Невже це чешське пиво? О, трамін червоний написано. Стопудово, да. І саме прикольне, що є это. А ось є двухлетнее. 100 гривень, да? Или що це значить 254? А, то номер, а 200 стоїть воно, так воно не дешеве. Це 400 гривень, 10 євро почти, да. Ой, і всякі закуски, там, колбаски есть. Все, що хочеш, бухліші, та водяра, яйко. Все є. Село називається Андрельська гора. От, і там замок он на горі на самій вершині, руїнки якісь. Я надіюсь, наш источник не там на горі. Церква. Ну, обычно в таких місцях і є якісь источники. Цієї нема на карті колонки, а вона і не працює. А наш трохи далі десь. Так, ось тут на углу лавочка, кафе якесь туди. А наш источник десь тут, треба трошки приподнятися. Короче, так, ось прибув я на місце, обшарив тут кругом усе. Води тут немає. Оце, я так поняв, підйом на гору, там замок. А ось церква. Який кошмар, блін. Оце я сюди дерся, виходить. 150 метрів в висоту від траси. І зря опять. Уже другий раз це вообще капець, вообще издевается Чехія. І вчора так само було. От. В общем, ще через 10 кілометрів є родник. Поїдемо туди. А тут церква, інтересна така. Или що це таке? Ну, в общем, это. Но признаків води я не бачу, а виглядає прикольно. Короче, я до тих руїн не захотів іти. Так хоч отсюда сниму. Напоминає нашу дорогу на Москву. Правда, у нас зараз машин мало їздить там. Короче, я приїхав до цього родника. Ну, по обозначенням він десь там знаходиться, але тут загорожена чиясь типа приватна територія. <laughs> Отам внизу канава якась тече. Короче, повна дичь з цим, блин. Гівно собаче, блин. Поїду в центр села, зараз село велике, десь там знайду когось попитаю. Може, так не буде, так попитаю просто і все. Прошу. А то задрало вже, скоро сонце сяде, вже пора. В общем, ще одна колонка не рабочая. Тут есть фонтан.
Зачем, як він працює, интересно? Це вода циркулює насосами. Ладно. Значить, не підходить. Де ж источник може бути? Так, у центрі є церкви. О, кстати, я даже одну проїхав мимо. Ну а тут я подивлюсь во дворі, якщо туди зможу пройти. В таких місцях вода обычно буває. Так, це тут щось про війну, я понял. Що-то про этот Холокост. І, наверное, якось связано воно чи що. А тут ось есть такі интересные фигурки. Короче, все, это шарився, шарився, я времени багато потеряв. Решив потім оце зайти в ганделик оцей. Попросив у них дві бутилки набрати. Ну і там у мене ще трохи осталось, в принципі, хватить. Но це вообще капець якийсь, так тяжело в Чехії з водою. Я цього не ожидав. <laughs> Це не пустиня ж. Прикол, я не замітив сразу. Тут напроти церкви кладбище, але источників води я тут теж не бачу. Короче, тут рядом був сосновий ліс, ёлковий. А часть цього лісу покрита густими зарослями. Невеликий кусок, але мені достатньо. Я в ньому нарив полянку. Сейчас тут буду ставити. Решив не їхати дальше. Лучше сьогодні раніше стану.